Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим, і сьогодні у нас ексклюзивний огляд найдорожчого сухого пайка світу, можна так сказати, Швеції, армії Швеції. Це величезний такий сухпай, тяжелень, важкий такий він досить. Можна сказати, що це пів пакета босівського. У нас меню номер три. Вони діляться на wet і dry, тобто якісь мокрі та сухі. Скоріш за все, сухі – це коли там, напевно, всі основні страви будуть сублімованими. Wet – це, скоріш за все, там, де вони більш готові є. Хоча, якщо подивитися, що сюди входить, на breakfast входить гранола мікс. Тобто на сніданок у нас гранола, тобто все одно там щось є сухого. Ну, якось так. Паста болоньєзе, строганов with rice and mushrooms. Строганов з рисом та грибами. Паста болоньєзе і гранола із основних страв. Пакетику написано три тисячі шістсот кілокалорій, хоча конкретно це меню три тисячі шістсот десять кілокалорій. Протеїну у нас нічого собі сто тридцять чотири грами білка є, жири сорок вісім грамів, чотириста тридцять п'ять грамів, напевно, вуглеводів, жирів сорок, сто сорок один грам, три тисячі шістсот десять кілокалорій і вага, ага, вага у нас тисяча чотириста сорок три грами. Блін, я б так не сказав, можливо, я вже втратив свою форму. Позаду на упаковочці якісь там такі цікаві цитати якісь, можливо, там їхні народні прислів'я чи присказки. Ну, ось там візьмемо сорок першу, Professional Soldier are predictable, the world is full of dangerous amateurs. Професіональні солдати є непередбачувані, світ повний опасних, світ повний небезпечних любителів, аматорів. Щось незрозуміло, тому одразу приступаємо. Ось так, ось так ми і рвемо, негарно, некрасиво. Що хочеться сказати, для... це військовий пайок Швеції, але от як військовий, ну який він військовий? Він от прям дуже-дуже цивільний, прям прозора упаковка і, ну типу, ось це от все військове, ви дивіться на цей черпак. Просто подивіться на цю <laughs> прекрасну ложку. Це неймовірно, це прям, оце нормально, да, чоловіча така ложко-виделка. Ну що ж, всього куча, сміття куча, кольорів куча. Ну, типу, ми як новорічна ялинка, мені здається. Ну що, давайте розкладати, дивитися, що є.
Ну що ж, друзі, бачимо, що е, багатько всього, але не так багато, як я думав. Я думав, він такий весь пакет якийсь повний був. Це так просто все було не, не дуже гарно укомплектовано, тому казали, що тут просто неймовірно всього. Але тут е, дві основних страви типу вет мокреньких і одна гранола на сніданок. Зрозуміло, три основних страви є, е, якась пачка горішків. Е, не написано ззаді, що це. Можна зрозуміти, що це або горішки, або якісь, можливо, сухофрукти, ті ж самі cranberries, шоколадне печиво, шоколадний бісквіт, такий чорненький, цікавий Ration Tech. Apple Pie, яблучний пиріг, енергетичний батончик зі смаком, напевно, яблучного пирогу. Тут ми його покладемо сюди, до цих батончиків. І ще у нас батончик Salty Cashew Energy Bar. Солені кешю. Енергетичний батончик із смаком солених кешю. От солена карамель я знаю, а щоб солені кешю було, і це було в солодкому батончику, таке в мене вперше. І протеїновий батончик банановий. Тобто три батончика, печиво, три основних страви, якісь горішки чи сухофрукти і напої. Strawberry milkshake. Нічого собі, молочний напій, мілкшейк. Tropical Isotonic Drink Mix. Велика пачка, тут сюди пів літра, потрібно залити п'ятдесят грамів якоїсь суміші хімічної. Apple Flavor, також Isotonic Drink Powder зі смаком яблука. Тут сюди потрібно заливати, скільки у нас? двадцять грамів цієї суміші, заливати незрозуміло, наскільки зальємо, не знаю. Можливо, просто в стаканчику спробуємо це. Фруктовий... А, пастіла, можливо, дивіться, якась фініки з лохиною, щось типу такого, можливо, якась пастіла. Три кавових напою, а точніше три кави. Все фірми Oat Mills. Сухі серветки десять штук. Із цікавого, до речі, у нас якийсь крем. Написано, напевно, на шведській мові крем, Original. Але тут лісовий горіх, ліщина, тобто, напевно, це як арахісова паста, тільки якась із ліщини паста. Три серветки дезінфікуючих, три гумки таких рожевих, якихось цікавих, таких, цікавий дуже колір. Щось мені нагадує, не можу зрозуміти, що. Три одноразових о, зубочистки.
Шоколадний батончик вже він на сонці, зрозуміло, як і арахісова паста став. Ну, в принципі, все. І тут у нас є ще ось така штука для сміття. Я гадаю, це пакетик для сміття, це дуже розумно, оскільки тут сміття просто капець скільки. Ну і ложка, ложка мене так. Ложка якісна, ложка багато, можна наїстись. Гарна ложка. Отже, все викладаємо на піднос, що можливо, запарюємо гранолу, все розкриваємо, покажемо одразу, як воно виглядає все на підносі. Добовий раціон Швеції. Друзі, працюємо в пришвидшеному темпі, скоро може початися гроза, тому швиденько вже ми увімкнулись. Показую вам ще, як насипаю строганов з рисом і грибами. Давайте десь його ось сюди насипемо до цієї пасти болоньєзи, в якої неперевершено багато фаршу. І щось мені цей строганов дуже подобається, оскільки тут така паста, точніше тут такий соус, тут така ця суміш, вона є густою, дуже смачно пахне і незрозуміло водночас. Дивіться, ну порції величезні, можна сказати. Дуже великі порції. Я не знаю, як в цей добовий раціон тисяча шістсот кілокалорій входить, оскільки ну, тут багацько, тут багацько всього. Ми залили ізотоніки, ми залили це все. Окрім три кави не трогали, жувальні гумки не трогали і шоколад, ну він вже такий, він як арахісова паста, давайте не будемо його також куштувати. А ось арахісову пасту ще спробуємо з цим печивом. Отже, бісквітне печиво у нас виглядає таким чином, також шоколадними дріб, дріпсами, дуже вологе, дуже м'яке, дуже пісочне, цікаво, пахне просто супер. В зеленій пачці у нас були селений арахіс, просто селений, свіжий арахіс, видно, що він не сирий, він такий гарненький, смачненький. Хотіли розпечатати, відкрити батончики, бо з бананового батончика почали, але видно, що все, на сонці він зараз, звісно, напевно, можливо, і всі вони саме такі. Тому зараз ми їх не відкриваємо, будемо куштувати все по порядочку. Отже, давайте почнемо із сніданку. Гранола у нас вже була залита. Не дуже зручним є цей пакет, оскільки тут, бачите, від, відірвалось все від цього зіп-пакетику. Отже, як у нас виглядає гранола? Гранола якась міксована, дивіться, як вона виглядає. В принципі, проста собі вівсянка, без усілякого там запаху, нічого такого а, прям зворушливого чи дивного тут немає. Не дуже хочу її куштувати, оскільки навіть тут фруктів немає, нічого такого немає. А, на ложечці виглядає саме так. А ні, пахне трішечки вершково. Ммм.
Солодка. М. Трішечки така ванільна, трішечки солодка. Дуже прикольно, дуже круто. Смачно. М, це буде залітати. Ви знаєте, є такі м, вівсянки зранку, там якісь граноли, не дуже вони. Це гарно. Гарно, смачна. М, насичує. Ці всі пластівці потрібно жувати. Відчутно вони такі плотненькі, насичені. Це окей. Давайте, наступна страва у нас паста болоньєза. А перед цим я би хотів спробувати яблучний напій, який був такий рожевий фірми Оріфо. Отже, зі смаком яблука, ось такої в піні, ніби, знаєте, немов свіжий фреш яблучний з пінкою зверху. Ммм. Блін, це смачно. Це не дуже солодко. Ну, тобто, в принципі, я залив водою, ще не розмішував його так ложкою, оскільки ложечка у нас торчить в мілкшейку. Мілкшейк у нас полуничний. Е, цікава штука. Написано на двісті п'ятдесят мілілітрів це розбавляти. Е, в принципі. Коротше, пробуємо мілкшейк. Це, друзі, тема. Ммм. Це молочно, це полунично, це не дуже солодко. Тут було пів стакана цього порошку. Ми залили трішечки водою, розмішали. Воно спочатку було густе, зараз все розмішалось. І ви подивіться, ну воно дійсно як молоко, от прям не, не густіше і не рідше. Тобто прекрасно. І на смак дійсно немов мілкшейк. Якби він був би холодний, його подали в ресторані якомусь чи в кафешці, я б не помітив, що це із сухого пайку Швеції. Ну, дійсно смачно, за мілкшейк топ, до сніданочку. Круто. Отже, е, я навіть пасту болоньєзу відкину, хоча тут є м'ясо, і воно мене цікавить найбільше. Але через це, що воно ось якось ось таке, такого симпатичного рожево-помаранчевого кольору, настільки ніжного, ну дуже цікаво, і кукурузка тут є, і рисок, і грибочки, а ну-ка. М-м. Цікаво, але я очікував більшого. А якщо це розігріти, смаки відкриються. Грибочки нормальні, кисленькі, хрустящі. М-м. Кукурузка також соковита, вона хрустить, вона не сублімована, вона натуральна. Вона трішки кисленька, напевно, також консервована. Рис нормальний по соусу.
Соус цікавий. М-м. Але, я гадаю, потрібно розігрівати. І буде вісім із десяти. Поки що сім із десяти це страва. Але смачно. Ну, типу, прикольно, я такого не куштував ще ніде. І не бачив. На вигляд, мені здається, вона такою симпатичною. Ну, колір мені подобається просто капець. По фаршу, дивіться, дуже багато фаршу в цій пасті болоньєзе. А ось і наш дощ, е, довгоочікуваний. А точніше, ніхто його тут не очікував, тому що спішили відзняти швидше. Отже, паста болоньєзе. Можливо, через те, що Швеція біля моря, <laughs> цей фарш віддає рибою. Мені здається, цей томатний соус, немов я їм із сардини. Він, томатний оцей соус. Він дійсно віддає трішечки риби. Він трішечки з кислинкою, трішечки гірчить, знаєте, немов коли кілька в томатному соці, коли сардина в томатному соці, коли там навіть тунець в томатному соці, оце ось таке от трішечки на печію воно е, дає, віддає. Тобто, ну, щось таке. Бо фаршу багато, томату багато, але він трішечки гірчить. шість із десяти. На більше не тяне. Ну, тобто, смачно, але чомусь віддає таким. Щось в цьому томаті потрібно міняти, щось в цьому соусі потрібно міняти. Отже, солені арахіс. Свіжий, не сирий, хрусткий, небагато солі і немало солі. Чудесний арахіс, навіть трішечки солодковатий. Прекрасно. Ось це гірке після томатного, після томатного соусу хочеться, давайте запити тропічним ізотоніком, ізотонічним напоєм, енергетичним. Ого, який кислотний колір. Але, ну, от прям зверху ці крапельки були настільки кислотними, що капець. А, ну що, давайте нальємо це краще в стаканчики і вип'ємо як люди, щоб я собі не розливав це все е, по собі, по бороді не текло.
А, як сок, як дійсно смачний мультивітамінний сок. А насправді, друзі, ми перервались, тому ми все вже куштували, але пішов дощ. Коротше, у нас збої були. Заново продовжуємо, повернулись назад. Вже ми тут дещо понадкусували, але через те, що пішов дощ, у нас все заново. Отже, печиво у нас з арахісовою цією, точніше, з ліщинною цією пастою. Ще раз для вас це все знову буду пробувати. Коротше, це дуже неймовірно солодке. От прям по печиву видно, що воно неймовірно солодке. І дивіться, наскільки ця паста капає просто. М-м. Воно дуже пісочне, дуже вологе, з шоколадними дріпсами. Солодке, капець. І прям настільки пісочне, що, здається, там є кристали цукру. Тобто навіть цукор не розтворився. Неймовірно солодко. Про арахіс я не пам'ятаю, що я говорив, але, здається, говорив солений арахіс, просто солений арахіс. Не багато солі, не мало солі. Смачний, свіжий, не сирий. Батончик американський пі. О, ой, яблучний пирог. Яблучний пиріг, батончик. М. Такий, знаєте, ем, на сонці розтворився з якимись також пластівцями вівсянки, з чимось таким зеленим всередині, навіть типу дзернятками соняшника. Не знаю, багато кориці. Дуже насичений, дуже солодкий, дуже е, жирний. Він дійсно такий жирний. Я гадаю, якщо його просто зранку попити з кавою, то можна наїстись. Дійсно можна наїстись, він прям відчувається, що дуже ситний. Батончик у нас ще є кешю. Батончик кешю е, солений. Виглядає наступним чином. Ось такий батончик. Але так як я вже його куштував, я вам хочу сказати, що він дійсно солений. І ти не розумієш, і твій мозок не розуміє, як це. Оскільки ти їсиш оці всі батончики, які їв мюслові, такі в карамелі, вологі, солодкі, з горішками, з родзинками. Вони завжди були дуже солодкі. А тут ти їсиш, і твій мозок не розуміє, як таке може бути солене, оскільки в роті ти жуєш родзинку, консистенція родзинки, а воно солене. Так, воно змішано з солодким, але коли ти їсиш е, солену карамель, то там ця солоність трішечки виражена. Що ти їсиш з соленою карамелью морозиво, там, чи ще щось, чи ще щось, чи шоколад, там вона трішки виражена. Навіть коли французький шоколад їсиш кристаликами солі, там Воно ледь відчувається. А тут прям таких, знаєте, шістдесят соленого, сорок солодкого. Якось дуже змішано, не прикольно, але з кавою також зайде. Шоколадний протеїновий батончик, просто протеїновий батончик. На жаль, на сонці він уже ось такий от став. І всередині можна побачити, що це дійсно звичайний протеїновий батончик. Тобто начинка всередині це протеїновий батончик, такий, як у нас в Україні, для нас звичний батончик в спортивних магазинах, але смачний. На заправках такі у нас продаються. М-м, смачний, прикольний, багато протеїну. Він величенький, не маленький. Круто. Оцей от напій взагалі прикольний. М-м. Як він допомагає після цього солодкого. Просто капець. Я також не можу зрозуміти, як в цьому раціоні добовому тисяча шістсот кілокалорій. Оскільки коли я хотів скинути лишню вагу, я собі ставив ціль до півтори тисячі кілокалорій їсти в день. І я не їв такими порціями. Я не їв ось стільки всього солодкого, я не їв там горіхів, оскільки вони калорійні. Я батончик, якщо брав протеїновий собі на день, тому що там двадцять грам того протеїну, і він всього сто п'ятдесят кілокалорій. А я, але я ці калорії мінусував. І я не можу зрозуміти, як три солодких батончика, шоколадка, неймовірно солодке печиво, е, горіхова паста, така порція величезна рису в соусі, тут паста болоньєзе в соусі, жирна, якась пастила, напої, які, ну, типу, не знаю, можливо, вони і без цукру, мілкшейк, вівсянка. І це тисяча шістсот кілокалорій, ну, я просто якось, мені не віриться. Не знаю чому, мені здається, тут ніфіга на тисячу шістсот кілокалорій. Отже, залишилась ще у нас пастила, про яку ми, можливо, також ще не чули. Це е, просто пастила зі смаком е, фініків і лохини. І вона дійсно смачна, смачніша, ніж наша пастила, натуральніша, ніж наша пастила. В нашій щось є такого трішечки желатинового, трошечки мало смаку. Тут відчувається все, відчуваються навіть ці м, кісточки, м, там, не знаю, шкуринки цих фініків, кісточки цієї малесенької лохини. М, все прекрасно, все чудово. Все, у нас залишився шоколад, ми його пробувати не будемо. Три кави, три гумки, зубочистки. Все.
Отже, вердикт. Що можна сказати, що як військовий сухий пайок, по зручності він не дуже зручний. Тому що взяти там навіть спека, ці батончики, ти їх не можеш там нормально з'їсти. А ось там в американському або в іншому видавив собі того сиру, чи видавив собі тієї арахісової пасти, і все чітко. Там немає такого шоколаду запакованого, тут немає ніякого розігрівачу, тому я гадаю, ця страва була б набагато смачніша, ці грибочки з рисом були б набагато смачніші. Можна було б, можливо, і десять із десяти поставити. З пастою болоньєзу потрібно трішечки щось поміняти, тому оцінка там, я не знаю, сім із десяти, напевно. Але фаршу достатньо, горішки круто, печиво круто, мілкшейк нічого собі, вівсянка також норм. Просто як військовий сухий пайок, він, ну, такий собі, ну, не дуже він військовий. А так, в принципі, все смачно, багато всього є, багато приколях, багато їжі, і це тільки перше меню. А там їх, я не знаю, десь п'ятнадцять точно є. Є wet, є dry, є різні. Всі вони будуть у нас на оглядах, тому нагадую, що ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «ФРОНТ».